Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І давайте з вами полічимо, скільки бджілок. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять. Бджілок п'ять. Скільки сонечок? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сонечок шість. Кого більше? Сонечок. На скільки більше? На один. Кого менше? Бджілок. На скільки менше? На один. Що потрібно зробити, щоб бджілок і сонечок стало порівну? Так, треба додати ще одну бджілку. Поскільки стало сонечок і бджілок? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сонечок один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто сонечок і бджілок порівну по шість. Цифра шість така вона. Круглобока і показна. Легко шість тобі впізнати. Просто цифру написати. Число шість завжди позначається цифрою шість. Давайте з вами вилижемо цифру шість із цукерок. Ось така у нас вийшла солодка цифра шість. Так, молодці. А зараз я вам пропоную розфарбувати цифру шість, використовує шість олівців. Ось так. Давайте порахуємо, скільки я використовувала е, кольорових олівців. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Так. Зараз давайте порахуємо цифри від одного до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так. Яке число наступне за числом два? один, два, три. Так, число три. Яке число передує числу чотири? один, два, три, чотири. Яка стає цифра? три. Молодці. Яке число наступне за числом чотири? один, два, три, чотири, п'ять. Яке число за чотири? п'ять. Яке число передує числу шість? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто це число п'ять. Яке число перше? один. Яке число останнє? шість. Давайте пограємо в гру «Назови пропущені цифри». Уважно запам'ятайте цифри. Зараз заплющимо очі. Відкриваємо. Яких цифр не вистачає? Так, давайте перевіримо. один, два, три, чотири. Яка цифра? п'ять. Молодці. Цифри два, п'ять. Умнички, розумнички. Так, заплющили очі. Відкриваємо. Яких цифр не вистачає? Так, один, два, три. Яка цифра? Чотири. Молодці. Один і чотири. Так, давайте ще раз заплющили очі. Відкрили. Яких цифр не вистачає? Давайте перевіряємо. Один, два, три. Яка цифра? Чотири. П'ять. Далі яка цифра? Шість. Молодці. Чотири і шість. Давайте ще разок. Заплющили очі. Відкриваємо. Яких цифр не вистачає? Так, перша цифра один, два, три, чотири. Далі яка? п'ять і шість. Цифри один і п'ять. Молодці. А зараз ми з вами пригадаємо частини доби. День наш починається зранку, потім день, потім вечір і ніч.
Як називається частина доби, коли сходить сонце? Це у нас ранок. Яка частина доби йде після ранку? Це у нас день. Яка частина доби йде після дня? Вечір. І яка частина доби йде після вечора? Ніч. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!